Так, привет всім любителям здорових, ржавих і товстих железяк. Сьогодні будуть у нас отакі от ніштячки: і пилочка, і струбцинки, і навеска, і редуктор. Вот, з чого ми почнемо? Почнемо ми з редуктора. Кришка з нього є. Все, почти все є, то я її сняв, щоб показати состояние. Бо всі люблять подивитися на внутрішній мир. Ну, я вам скажу з моєї практики, там може штук 100 я їх вже продав. Може, один був такий, що, ну, шестерні погризані. Ну, це таке, воно ж коли крутиш, воно чуть, що воно там чи хрустить, чи гримить. От, показуємо состояние. Ну, состояние його більше чим ідеальне. Дивіться, всі шестереночки, ну, оці вони йдуть потоньше. Бачите? Вот. Ну, я його прокручував, все чітко, подшипнички, ну, люфти тут убираються, бо тут же ж конусні подшипники. Просто ідеально, ще й на 4 вала виходить. Вони обычно на 3, по-моєму. А це якось він чуть длинніший, йде на 4 вала. Тобі ж тут усилие вообще конське може бути. Вес його около 200 кг. Ну, тут, бачите, вже муфти. Все є вам, грубо говоря, полёт фантазії для дровокола. Ну, один, да, мінус. Ну, це не сильно жирний, но мінус, що вони вали на одну сторону. По поводу того, хто пише, що вони переставляються. Пожалуйста, розкажіть мені як. Прямо зубі шестерні? Да. Їх можна отак от. А що воно зміниться? А ні хрена воно не зміниться. Ти <laughs> перекинеш, і вони получаться дві цих з тої сторони. Це якщо навіть прямо зубі. Ну, ходить така байка, що вони переставляються. Получиться или знаєте як, поділіться секретом. 40 до 1. 40 до 1. Це зараз можуть ці любителі, ці аноністи, сороковочники, як я їх <laughs> називаю, хто то, що йому кум, сват, брат сказав, тільки 40-й треба редуктор. От ніякі другі, 35 ні, 30 ні. От 40, от то, що треба. Сразу в них там, ну короче, процеси починаються, ендорфін виділяється, і вони раді і щасливі. А якщо серйозно, 40 до 1, 200 кг, 9500. Ну, потому що состояние його бомбічне, і він важучий. Такі були де-то поменше. Вони 160 кг важать. А, да, оцей в мене був на 3 вала. А це, звиняйте, ну, його і купить дорожче, і цей. Мощніший він, по ідеї, бо 4 вала. Короче, 9500, состояние бомбическое. А, лапи. Всі показую, всі, бачите, ціленькі лапи. По идее, у него должно быть 6 креплений. Тут 4. 4. Там тоже все ціле. Єдиний іще мінус, ну як мінус, таке. Нема болтів. Видно, це як викручували, ну як завжди ж латунь шукають. Два штуки тільки є. Ну, тобі ж я так два штуки, он їх і прикрутю, чисто щоб кришка була. От, 9500, а там А там розберемося. Ну, редуктор вообще чіткий, я думаю, не пожалієте. Переходимо плавно до лентопильного станка, який навів багато шуму. Я ж кажу, виложив цей шоц. Люди почали дзвонити, писати, а що я вам кажу, вернее, як я що розкажу по состоянию. Сделав відео. Цену, ну таке, більш-менш устаканилось. Тоже версій було багато. Що по ній? Коротше, дивіться, 15 тисяч. Отак все. І поїхали. По состоянию движок рабочий, три скорости, шківуні. Що ще по ній? Тобі ж градуси, тиски. Тут поднімається. Шків є, натяжний механізм крутиться. Тут шків є, даже вам дві пилочки. А може й три, там, дві, наверное. Подарок, тиски зажимають. А, вони тут типа якось быстро зажимні. А, це типа підняв, так раз. О, і масла. Є інтересний механізм. Да, що було несколько клієнтів, но опять-таки вся загвоздка стала в доставку. Я можу відправити тільки новою поштою. Ті делівері, ще якось. Нема в мене делівері, їхати дуже далеко і опасно. Опасно. Ну, то таке. Хто хоче просчитати її стоимость по доставці, дивіться, метр на метр 10 на 50. Теоретически я можу верхушку снять, но все равно, я думаю, около двох, півтори-дві тисячі буде доставка. Хоч вона вес її 70 кілограм. <coughs> Но вони же ж, нова почта, вони ж воздух считають, об'ємний вес. Тобі ж я кажу, а як ви воздух важите? Это что это такое, я кажу. Типа, например, ось, о, да, це на поддон, на маленький, метр на метр. Положу ту херню 50 кілограм, вона буде стоїть там гривень 700 доставка. Оця херня буде там півтори-дві тисячі доставка. Я кажу, ну, палета вже ж то зайняла место в машині, зверху нічого не положиш. Що на ту херню, що на цю. Все, метр квадратний гуляє. Ну, то 700 гривень буде доставка. Наприклад, ця там півтори-дві тисячі. Ну, такое. Воздух якось міряють, важать. Так, ще раз покажу. Ну, то, що вона там трошки ржавенька, некрасива, це таке. Що тут у нас? Ну, я думаю, міліметрів 200. Ну, воно ж, по-моєму, по висоті губок. Ну, міліметрів 200, я думаю, візьме. Отака от ленточка. Ну, короче, я ж кажу, ну, прийшли к консенсусу 15 тисяч. А дальше дело ваше. Куплять, не куплять, думайте, не думайте. Торг, ну, не продасться за 15, будемо торгуватися. Це ж таке діло. Всьому своє время.
Так, навеска. Навеска <laughs> ЮМЗ. ЮМЗ. Це таке воно, бачите. Що в нас тут? Отут воно крутиться, люфт отут чуть-чуть чувствується. Ну, це само собою. Ну так, щоб воно угашено в хлам, я не скажу, що воно угашено. Як його вам показати, перевірити? Ну, от типа, от в такому положенні. Бачите? Щас отак. Ну, там я не знаю, може, десятка люфт. То бишь, если так брать, бачите, вообще видно? Так, щоб потом претензій не було. Чуть-чуть. Оце косяк вухо підігнуте. Ну, я не знаю, це в процесі роботи чи може в процесі вигрузки, перегрузки. Отак от вуха. Тут я вам скажу, воно кругленьке, воно не сильно вибите. Тут дюрки нормальні на рычагах. Сидить воно на шліцах мертво. Отут вообще не роз... Ні, вроде так, як вам показати. Так от. Чуть-чуть може, чуть-чуть. Тут тоже чуть-чуть. Ну, вона не нова. Чуть-чуть выработка. Отак воно ровне. Тут тоже ровне. Так от покажу. Тут тоже чуть-чуть есть выработка. Ну, в общем, такий краб. Оце да, самий такий основний косяк. Ну, я не знаю, це чугун. Наверно, ж чугун. А як вони согнули чугун, якщо він хрупкий, воно должно було отбитися. Ну, типа, отпасти. Ви нагріть його якось, вирівняти. Ну, що маємо, те маємо вже. Що вже жаліться. 3000 торг. Кардан Т-150, 7 сошників, діаметр 310, 320. Тобі ж оцей більший, оцей менший, со ступічками. Ну, подшипникам жопа. Тобто вони продаються як со ступічками, ну подшипникам, естественно, жопа. Десь вода попала, десь выработалось 7 штук по 150 гривень. І поїхали. Сошнички. Дальше. Карманні струбцини для ювелірів. Часовщиків. <laughs> Ви подивіться на цю мощь. Толщина, щоб ви розуміли, тут сантиметрів 5. Це я не знаю, що можна. Як казав один знайомий, каже, ними можна цей стягнути, то що навіть не должно стягуватися. Реально рельси можна стягувати, переламувати. І по состоянию, я вам покажу, воно таке як нове. Може вони, ну, или работали небагато.
Що в нас тут? Єдине, ця така, ну, вона не то, щоб зовсім в усмерть печальна. Бачите, тут крутиться, треба розкоксувати різьбу. Різьба, наверное, тридцатка, їй-богу. Даже, наверное, сороковка. Сороковка різьба. Тут под прутик. От бачите, тут обычно прутками тянуть, воно тут розбивається. Тут під головку, тут під пруток і затягувати. Длина її обща сантиметрів 30, розходиться десь, ну, отак от. Сейчас я викручу чуть-чуть. Ну, наверное, сантиметров 10-12 вона. От, заготовку сюди сантиметрів 10-12 можна покласти. Вес її 21 кг, 1200 гривень. Ну, или же приварити десь на столі, і буде у вас просто мощнецькі тиски. Ну, использовать як тиски. 1200 гривень. Тільки за те, що воно важуче. Хоча, <laughs> ну, я не знаю. Я такого ще не бачу. Дивіться, калошей. Одна калоша. Це як нога завтовшки. Дивіться. Сьогодні у нас Кузьміч вместо Люсьєн. Люсьєн у нас періодично віддихає, бо вона будуща мать. <coughs> Їй треба віддихати. Прям в рифму получилось. Тельфер. Тельферочок. Тельферочок. Оп. Отакий крючочок. Щось, мені кажеться, він на півтони. Може, хто підскаже. Ну, такий от. Може, в кого є тросик где-то міліметрів 6. Ну да, у мене на 250 кг там тонший трос, лебедка. Значить, оце на півтони. Комплектність. Трос є, барабан, каретки. На якісь інтересні каретки. По-моєму, тут должна бути одна, ні? Ну, тут теж воно трошки заржавело, бо він не новий. Кстати, мені інтересно, може, підскажіть, тут движок. Ну да, по ідеї ж тут внутрі движок. Це до нього не добрались. Це порозбивали, а це все на алюміній надбили, пускачі повиривали на серебришко. Провода. Це концевичок був. Да, концевичок. Ну, трос, я вам скажу, ще більш-менш, барабан теж. Це, наверное, електромагнітний тормоз, муфта. Вот. Ну і все, що я вам можу показати. Ну, воно те трошки стоїть. Ну, коротше, 100 баксів. Тельферок та й поїхали. Струбцини, я сказав, по 1200. Оце все. Такі башмаки, наверное, станок подимать. Так, не покручу. Трошки теж закоксоване. Коротше, крутиш, і оця вона подимається. У мене щось типу. О, тут навіть маркировочка є. Не люблю таке важке все. Можна пальці поотбивати.
Домкрат. Ну, короче, такий 1980 хромий год. Інтересний, короче, домкратик. А, це можна, типа, підняв, зажав, що ли. Неясно. Ну да, це, наверное, станки виставлять, щоб по уровню все чітко було. Так. Ну, на цьому поки все. Все, що купив, вроде глянуть ні на що. А кучу бабла увалив. Воно все важуче, все важуче. Це б, звісно, лучше було б то на сверл. Кстати, по посилкам. Посилочки вон КМ4, КМ3. А де мої КМ? А, отам же ж КМ4, ну і остальні сверлишки. Станочок. Домкрат, що удивительно, продався. Очень удивительно. Ну ладно, я не хотів з ним зв'язуватися. Отдав, хай людина пользується. То таке. Плита 360 на 125 магнітна. Кстати, я вам скажу, в хазяйстві офігенна штука. Дивіться, раз, ключ кинув, <laughs> болти не теряються. Класна штука на хазяйстві. Ну дорого, 4000. ВФГшка 3000. Дивіться, оцей тріпер. Міні-токарний. Тріпанему заберіть 1500. От, отой карманний токарний станок. Ну, він взагалі міні, міні. Оце мене задовбало. Ні, я його кувалдою, отвечаю, шаркону. Напополам і викину нахрен. Потому що ця бабка, де не вона падає. Мені це не нравится. 1500 забирайте. Ну, по себестоимости, щоб воно в мене не валялось, воно мені не нужне. А, забув же ж в самому начале сказати, з вас лайк, підписка. Бо бачите, вам находю всякі такі інтересні железячки, всякі ніштячки. Вот, продаю. Ну, я ж кажу, за пилочку договоримося. Інтересна штука, комплектна. Це для в кого токарка. Я думаю, незаменима вещь. Вещь. Ну, и, кстати, есть ті редуктора 1 до 20, лебедка. Ну, ай. Побувала в огні. Згорівша. Такое. Такое состояние. Не, состояние її було чітке. <coughs> Но десь вона побувала в полум'ї. А що в ній вес? Не знаю, кілограм 25. Хочете без претензій возврату, вона повністю комплектна. Ну, я її не покрутю. І що там з нею есть? Короче, давайте 1200, 1100. І поїхали. Косарь. Все, отак от. Без претензій возврату. Чисто по ціні двох крючків, цепка і алюміній вам в подарок. Короче, косарь це лебедка. Я ж кажу, що і як з нею, непонятно. Була б така хороша, двушку б залетіла, нифиг делать. Бо це така вона потужна. Ну, типа вона на тонну, но нею можна і 5 підняти. Ну, правда, один раз.
Кузьміч. Він бігає собі вже, Кузьмічиху шукає. Весна. Все, всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Лайк, подписка, комментарий. Вся херня. Короче, всім пока. Посилки скоро відправлю. Не переживайте.